Сьогоднішній день моя особиста позиція, що я піду із посади міського голови, це по першій причині, це моя смерть, інша причина – це кримінальна справа відносно мене, і ще там недовіра депутатів Полтавської міської ради. Сам особисто я заяву не напишу ні під яким сенсом. Чому? Чому? Я думаю, всі сьогодні розуміють. Я впевнений на 100%. Є певне незадоволення Полтавської територіальної громади до життя нашого міста. Всі це розуміють. І це незадоволення по всій країні. Чому? Знаєте чому. Я думаю, ви звернули увагу. Я принципово не приймав участь ні в яких антимайданах. Я принципово не приймав участь ні в яких тушках, тітушках і перетітушках. Чому? Тому що на сьогоднішній день посада міського голови – це, я вважаю, господарна посада. Але при певних обставинах так трапилося, що міський голова повинен бути політиком. Як би мені цього не хотілося. Тому, що стосується мого виходу з партії регіону, я думаю, ви всі знаєте, як це було. Я був присутній влітку 2012 року в театрі Гоголя. Мене викликали на сцену, вручили мені партквиток. Хотілося мені цього чи не хотілося, але це відбулося. Я це не заперечую. І потім, після виборів у Верховну Раду, я зрозумів, що підтримки партії регіонів в Полтаві дуже мало. І я зразу на наступному тижні зняв з себе повноваження члена партії регіонів.